Недавно в коментарях ми отримали запитання стосовно ось такого брашу від Курітаки, як він працює з графітними олівцями, а саме як він по них пише. Сьогодні ми це перевіримо. У нас є ось такий зразочок скетчбука Orner, і зараз перевіримо. Намалюємо щось графітним олівцем і спробуємо ось такий білий браш. Так. Як ми бачимо, він не зовсім підходить по малюванню по графітних олівцях. Хоча, якщо в декілька шарів, то навіть його перекриває. Але він за рахунок того, що він такий м'якенький, він трошки змішується з графітними олівцями. Але для когось це може бути навіть плюсом. Ось такий ефект створюється по малюванню на графітному олівці. І потім, звісно, потрібно буде цей маркер очистити від грифеля. Найідеальніший варіант — це буде тонований чорний папір для роботи з таким маркером. Як ми бачимо, по ньому він пише бездоганно яскравим білим кольором.